Скоро прийде Христос, і тому ми не повинні спати, дрімати і думати, що це буде ще маємо ми дуже довго, так? Маємо час. Привіт, мене звуть Ірена, і це канал Біблія Твоє Спасіння. Підписуйся, тут багато що цікавого і корисного для душі. Отож, сьогодні будемо розглядати ознаки кінця світу і взагалі поговоримо, чому колись в середньовіччі спалювали Біблії, чому так сильно були проти цієї книги. І якщо говорять, що там, ну, я не знаю, фейк, це все неправда, казочки там написані так, то чому через цю книгу такі були великі заворушення і дуже багато народу постраждало, так, і що? І були навіть спалені. Всі ми знаємо історію інквізиції, були інквізиція, це коли спалюються на кострах, так, чому такі були сильні заворушення. Отож, на початок відкриємо Євангеліє від Святого Марка. Марка – це Новий Завіт, 13 розділ, він повністю, абсолютно повністю описує ознаки кінця світу. Ми трошечки його прочитаємо, я не всі слова буду читати, так, ви можете загалом почитати саменькі. Ось, але я почну читати із 8 вірша, 13 Марка, з 8 вірша. «Бо настане, повстане народ на народ, і царство на царство. Будуть землетруси місцями, буде голод. Це початок терпінь породільних». Так, тобто ми розуміємо, що Біблія нас попереджає, що буде творитися в кінці світу, і що ми повинні бути готовими, так? <clears throat> Це пророцтво. «Пильнуйте ж самі, бо вас на суди видаватимуть і бичуватимуть вас у синагогах, і поведуть до правителів та до царів ради мене, на свідчення їм. Але перше Євангеліє мусить бути народам усім проповідувано. Коли ж видадуть вас і поведуть, не турбуйтеся заздалегідь, що вам говорити, а що дане вам буде в ті години, то те говорить, бо не ви будете промовляти, але Дух Святий через вас. І видасть на смерть брат брата, а батько дитину, і діти повстануть проти батьків, і їх смерть заповдіють. І за ім'я моє будуть усі вас ненавидіти, а хто витерпить аж до кінця, той буде спасений». Ну і так далі можете прочитати. Далі продовжую читати з 28 вірша, 13 розділ Марка. «І тоді він пошле, Господь, пошле він ангелів і зберуть його вибраних від вітрів чотирьох». Тобто ми не будемо, скажімо так, до кінця я не розумію щось, деякий момент, так, але я розумію так, що наприкінці, аж наприкінці, так, коли вже все, тобто вибрані не будуть приймати участі в цих всяких заворушеннях, так, а Господь пошле ангелів, і вони зберуть.